Всім самий величезний привіт! Запрошую на огляд акційних продуктів в магазині Єва. Акції діють 14 та 15 лютого. Мінус 50 на другу пару. Отримайте економію на другу пару. Купую дві будь-які. Ага, я зрозумів. Купуєте одну пару, і друга пара вам буде йти зі знижкою 50%. Тут і жіночі, і чоловічі. В акції Фейрі вагою 450 грамів 64 гривні. Хто миє сармою, вага 500 грамів 35 гривень. Зараз дуже хороша акція на сарму. Зверніть увагу. В акції рідина для миття посуду від Kyonen 650 грамів 60 гривень. Великий літровий фейрі можна придбати за 109 гривень. І фейрі об'ємом літр 350 можна придбати за 139 гривень. За пів ціни можна придбати таблетки для миття посуду, посудомийної машини 20 таблеток, зараз 199 гривень. Гель для видалення жиру 500 грамів 27 гривень. Порошок для чищення Грунвальд 500 грамів 27,50. Зверніть увагу, 14 та 15 Містер Пропер. Всі засоби для чищення універсальні для видалення жиру ванної кімнати 750 грамів, 50% знижки від звичайної ціни. Давайте подивимося, що тут у нас. Універсальний, чистота та гігієна, евкаліпт 750 грамів 94,50. І Містер Пропер для видалення жиру мандарин 94,50, 750 грамів. Теж хороша знижка зараз. В акції Містер Мускул засіб для кухні, свіжість лимону, об'єм 500 грамів 95 гривень. Так що зараз Містер Пропер можна купувати. В акції Рейд подушечки від Молі, 18 подушечок, 102 гривні. Ось такий гелевий рейд, у мене такий самісінький, я дуже ним задоволений, від Молі 97 гривень. І ось такі звичайні по 23 гривні. Освіжувачі Глейд, запаски по 135, а Sky запаски можна придбати за 55 гривень. Освіжувачі Бріз по 47,50 і Airwick по 66 гривень. Гелевий освіжувач Sky зараз по 50 гривень. Капсули для посудомийної машини Kyonen 20 штук.
Хороша ціна зараз на Містер Пропер по 101 гривні літровий. А Сіф можна придбати за 85 гривень. Зі знижкою 50% капсули Персіл 35 штук по 409 гривень. Одна капсула виходить 11,70. Персіл Колор 11 штук в упаковці 172 гривні. Гелі для прання Лоск вагою 850 грамів 139 гривень. Хочу, щоб ви звернули увагу, дивіться, ось такий Аріель вагою 850 грамів, зараз 419 гривень. А якщо ви візьмете Аріель вагою літр 700, то він вам вийде за 287 гривень. Також в акції великий гель для прання Персіл зі знижкою 70%, літр 700 349 гривень. Кондиціонери для білизни Кьонен вагою літр по 63 гривні. Великий Кьонен кондиціонер 119, літр 800. Лінори зараз в Єві можна придбати за 96,50, 850 грамів. Та Сілан по 100 гривень, 880 грамів. Великий Сілан об'ємом літр 360, 149 гривень. В акції серветки 1 дорівнює 2 14 та 15 лютого серветки Joy. Де вони? Ось вони. По 19 гривень за дві упаковки. Ну, за 19 гривень дві упаковочки отримуєте. А ось таку упаковку зі 100 штук можна придбати за 54 гривні. І також акція 1 дорівнює 2. Тобто за 54 гривні дві штуки. 14 та 15 лютого всі колготи та панчохи 20 та 40 ден зі знижкою 50% від звичайної ціни. А саме сірі, тілесні та чорні 40 ден 114,50, 99,50, 20 ден 84,50.
14 та 15 лютого купуйте дві будь-які пари шкарпеток для нього або для неї, аміго, аміга, та отримай третю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось чоловічі шкарпетки зараз по 20 гривень. Купуєте дві пари, це вийде 40, і третя пара у подарунок. Тобто за 40 гривень ви отримаєте 3 пари шкарпеток. Ось такі по 35 і по 30. Непогана зараз акція на шкарпетки. Ось чоловічі чорні та білі. Чоловічі спортивні 25 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І на ось ці тепленькі шкарпетки жіночі по 70 гривень. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Кумедні шкарпетки з малюнком тваринок по 70 гривень. І чисто білі жіночі по 55 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачу наступну акцію 14 та 15 лютого. Дуру Фреш тверде мило та Дуру 1 плюс 1 зі знижкою 40%. Це, мабуть, якась новинка, квіти лотосу з гліцерином. Це велика упаковка. Один шматочок вагою 150 грамів. Дуже хороша акція, зараз 68,90. Дуру квітковий 65 гривень, 4 штучки, одне мило вагою 100 грамів. Ой, а це, мабуть, новинка, дивіться, я такого мила не бачив. Le Petit Marseillais, дві штучки по 100 грамів, мигдальне молоко. Наступна акція 14 та 15 лютого. Кешбек на гелі для душу Моксан. З кешбеком 80%. Ось такі зараз по 62 гривні. І кешбек 80%. Ось таке парфумоване мило. Пляшка йде з дозатором 500 грамів, 80 гривень. І кешбек 80%. Ось такі гелі для душу Моксан 250 грамів по 60 гривень і кешбек 80%. Гелі для душу Моксан фруктові, пляшка з дозатором 520 грамів, 80 гривень та 80% кешбеку. Ось такий Palmolive 750 грамів, масаж мінеральний, вагою 750 грамів, пляшка з дозатором 167 гривень.
А в Єві зараз акція на шампунь Clear. Купуйте один 171 гривня і другий можна придбати за пів ціни. Також акція на всю продукцію лінійку Dove. Тут і бальзами, кондиціонери, ополіскувачі, шампуні. Купуєте один і наступний другий продукт зі знижкою 50%. Тобто купуєте шампунь за 151 гривню і можливість придбати інший за півціни. Акція також на лінійку Трізем, на шампуні та кондиціонери для волосся вагою 400 грамів 149 гривень. Купуєте один і другий зі знижкою 50%. Хороші ціни зараз від Garnier. Оці шампуні Botanic Терапія, зелений чай для будь-якого типу волосся йдуть по 100 гривень. В акції шампуні Pantene Pro V. Ну, уся лінійка Pantene зараз іде в акції на Pantene Pro V по 104 гривні, ціна 400 грамів. В акції зволожуючий крем гель від Garnier 181 гривня, акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже хороша акція зараз на ось такий крем для рук та ніг. Мізон, це йде Корея, він з хорошою знижкою 69,50. Дуже хороший зволожуючий гель алоє. Тут йде, здається, 90% алоє. 170 грамів. Ось такий гель по 70 гривень, також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. В акції крем Nivea Soft для тіла, рук та обличчя вагою 75 гривень, 84 гривні і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось такий великий Nivea Soft вагою 200 грамів можна придбати за 169 гривень і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну, а хто полюбляє крем Dove, ось такий 75 грамів, 80 гривень і також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати одинакові позиції, можна обирати різні. Той, що найдешевший, в чеку вам вийде безкоштовно. Теж дуже хороша акція на кремові йогурти для тіла Greenway вагою 200 грамів 40 гривень. По 40 гривень. І також на них діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Відновлюючий скраб олія апельсину та олія м'яти від торгової марки May вагою 250 грамів 75 гривень зараз і акція також 1 плюс 1 дорівнює 3. Хто користується кремами для рук від Nivea вагою 75 грамів, також приємна акція 1 плюс 1 дорівнює 3.
Крем Silky Hands також в акції по 43 гривні. Також на нього акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Акції креми для рук від Biocon 37 та 38 гривень. І акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Маленькі ось такі креми для рук. Travel версія, можна сказати, по 20 гривень. І 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто за 40 гривень ви отримаєте 3 штуки. Хочу сказати, що зараз дуже хороші акції на туалетні води, чоловічі та жіночі, зі знижкою 50%. Ось такі Antonio Banderas Blue можна придбати за 1000 гривень 200 мл або 50 мл за 489 гривень. Dolce Gabbana Імператриця, тут бачу знижка навіть більше, ніж 50%, 100 мл 1559 та 50 мл 1159. Зі знижкою також Versace. Зі знижкою Calvin Klein. Хороша водичка Elizabeth Arden Green Tea по 359 гривень зараз. Бачу Trussardi Donna також з великою знижкою, навіть не 50, а більше відсотків. Була 2500, зараз 900. Дуже хороша знижка, навіть більше ніж 60%, мабуть 70% знижки на ось цю Moschino Fanny, тут 100 мл, 1679. Чоловіча від Offensive 300 гривень, був 600. Дуже хороші зараз знижки на туалетні води, зверніть увагу. Зверніть увагу, тут навіть знижки 70%, якщо пошукати. Elite Night, ось така для чоловіків. Зараз 199 гривень, 100 мл, була 450. Давайте подивимось, які акції зараз на косметику LCF, до 50 знижка на косметику LCF. Так, Glambi косметика 14 та 15 лютого. Вся декоративна косметика Glambi зі знижкою 50% від звичайної ціни. Це теж хороша зараз акція на ці два дні. Ось таку велику упаковку крем для обличчя живильний банановий 250 грамів від Greenway зараз можна придбати за 34 гривні.
І цей також крем для обличчя зволожуючий, кокосовий Greenway, також зі знижкою. Ось такий набір від Glambi зараз можна придбати за 114 гривень. Тут палетка тіней, туш, олівець для брів та очей. Ось такий подарунковий набір від Patricia Lido, два олівця, один олівець, туш та набір тіней 269 гривень. Ось такий набір від Glambi подарунковий. Тут іде туш, олівець та міцелярна вода. Набір лише 99 гривень. Набір для догляду шкіри навколо очей. Ось такий набір. Тут 20 штучок ампул по 20 грамів, 164 гривні. Набір від Just Kawaii, гель для демакіяжу обличчя та очей та щіточка для вмивання. Ось такий набір зараз можна придбати за 139 гривень.
Велика має бути.
Надзвичайно цікавий набір подарунковий від LCF. В наборі підводка для очей, олівець та туш. Так, хотів подивитися, чи щось на зубні пасти є якась акція. Нічого нема. Так, ну, що я їм хочу сказати. Побажати вам економних покупок, хочу мирного неба, міцного здоров'я та до зустрічі.